Вірш на сьогодні Йова, 36 глава, 18 вірш. О, нехай не вдарить тебе гнів Божий карою, і найбільший викуп покута не спас би тебе. Читаємо значення цього вірша. Люди, що посідають великі багатства, гроші або становище, вплив і пошану між людьми, такі, як вивисшене духовенство, чи їхні багаті передові їх стада, вважають, що знаходяться в особливішій ласці Бога і Христа, і уповають для безпеченства на свої власні багатства, пошану і становище. Та який же буде їх кінець після погляду Святого Письма, котрі вповають на свої достатки і великостю багатства свого величаються? Ніколи не здоліє чоловік спасти брата свого і не зможе дати Богу викуп, покуту за нього. Бо дороге спасення душі їх, і тому мусять понехати навіки. Іменно таку позицію. Щоб він жив навіки і не бачив зотління. Такі люди вмирають подібно звірям, бо вони не перевищують звіра. Чоловік, що має прагу, тобто повагу, а розуму немає, зрівняється з скотиною, що на заріз. Як про це свідкує Псалом, 49 глава, 6 вірш по 9 і 20. Читаю. І так, даний текст подає нам свідоцтво Божого оприділення відносно тої позиції, котру люди виробляють без Божих законів, заповідів, постанов, правил і Божих приказів.
А замість всього того, що Бог предоставив їм, вони показують, що посідають або вже придбали великі багатства, гроші, вплив між людьми, честь і слави між людьми. Особливо тут говорить про духовенство, тобто просвітерів, попів, котрі за цього і пішли на службу до Бога, що вони збагачуються і цим самим вони рахують, що вони забезпечать при помощі цього багатства і грошей собі забезпечать життя і удобство. На короткий час так. Вони втішаються цією забавою, котра не дасть їм життя і спокій, а дасть, як оприділено є в Святому Письмі, депресію, муку, переживання і знищення. Єгова уподобляє таких людей, котрі не беруть до уваги керівництво Богом установленого порядку і способу і не перепроваджують життя своє так, як Бог постановив для добра і життя при сотворенні чоловіка, то такі люди вподоблюються животним, котрі замість того, щоб придбати будь-які речі для честі і слави Божої, то все, що вони приобретають і чим живуть, то для честі і слави своєї. Отже, такі Єговове оприділення при помощі книжки Псалмів 49 вірш, 49 глава, 20 вірш, показує, що такий чоловік прирівнюється скоту і йде на заріз подібно як скот. Що він, скот, довільний тішиться тоді, коли є що йому їсти, і є де спати, і поле зеленої маси для нього.
Тому Єгова Бог запрошує тут, що гнів Його закінчить життя таких, котрі уподоблюються скоту. Отже, люди мають жити по образу і подобію Божому, так як Бог сотворив і обдарив всіма багатствами для того, щоб честь і славу Богу виробляти, за життя прожити, а не для себе направляти. Це текст і значення.